Не могла поворушитися, я розуміла, що я не можу рухатися. Бо вже коли чоловік достав вже Андрійка і казав, <laughs> вставай, поїхали в лікарню. Я кажу, я не можу рухатися, не чіпай мене, кажу, вези сам.
Тетяна Христенко перебуває в ортопедо-травматологічному відділенні обласної лікарні. Жінка постраждала внаслідок обстрілу Полтави 1 лютого, коли ракета влучила у багатоповерхівку, навпроти якої вона мешкала. Того дня, каже, рано прокинулися, аби вести старшого сина на заняття.
Вибух застав мене, я стояла чи виходила якраз з дверей, і прилетіла оця кам'яна глиба. Просто мені в бік, мене звалила на землю, і все, я впала і лежала далі. Оця вся хвиля ще далі продовжувала, бо я впала в перших секундах.
Внаслідок ракетного удару жінка отримала вибухові травми, переломи кісток тазу та стегна, закриту черепно-мозкову травму та обширний забій м'яких тканин. Тетяні зробили 4 операції, а попереду ще одна, основна, каже лікар Олександр Бубир.
Травматичне відшарування підшкірної жирової клітковини в неї було. Також ми виконали оперативне лікування, некректомія підшкірно-жирової клітковини нежиттєздатної. І зараз вона лікується вактерапія. Загоюємо рану, а потім будемо металоостеосинтез. По загоєнню рани ми зніматимемо апарат зовнішньої фіксації, металеві конструкції, які знаружі тримають переломи кісток, і це буде в неї всередині в тілі.
Тетяна Христенко працює фотографинею. У момент обстрілу вдома був і її чоловік та двоє дітей. Меншому синові Андрійку тоді було лише 3 місяці.
Андрійко з чоловіком були в цій самій кімнаті. Андрійко був на ліжку, чоловік десь біля нього. Його, видно, хвилею, мабуть, знесло під ліжко. Ми так думаємо, бо я вже так трохи воно в цьому хаосі не дуже так пам'ятається, що він більше вцілів. Ще старший був в своїй кімнаті окремо, там закриті були двері, на іншу сторону будинку він не постраждав.
Окрім Тетяни, травм зазнав і 3-місячний син.
Зараз він вже вдома, вже все повністю добре. В нього був зламаний пальчик, він наковтався цементу і скла. Природнім шляхом воно вийшло, йому там світили, ну, бачили, що є якісь ущільнення, але робили діагностичну операцію, нічого не знайшли.
До ракетного удару Тетяна годувала дитину грудним молоком, розповіла її мати.
Спочатку в реанімації ми ще стіжували молоко, бо ж молоко ж перебувало. Відгукнулися мамки, які мали своє заморожене молочко стіжене. І відгукнулися спочатку одна мамка Маргарита, то 5 днів нам вистачило її молока, в неї був невеличкий запас, але вона що поділилася. А потім ще одна мама відгукнулася теж, що мала багато, багато цього молока. Спасибі всім людям, всім спасибі, скільки людей відгукнулося на допомогу, вся рідня, і знайомі, і незнайомі, то всім вдячні. Вдячні, що стільки є багато добрих людей, і такий світ тримається на добрих людях.
Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.